Усім привіт! Я казав, що наступне відео буде по bitcoin, там по ринку, ось по, скажімо так, баченню. Я у себе в телеграм-каналі також ще було, наскільки пригадую, відео огляду коротке по bitcoin, по ринку, теж десь тиждень тому, мабуть, і я казав ось у себе в телеграм-каналі буквально а, скільки тут десь чотири дні тому теж наголошував, а, наголошував на тому, що у нас тут почався такий як висхідний рух локальний, так, але ми знаємо, до чого він зазвичай призводить. Ось, і я тут малював, показував, що якщо ми на імпульсі не проб'ємо там, наприклад, десь шістдесят чотири тисячі, то десь тут закріпитися, щоб перекрити хоча б ось цю свічку а, <clears throat> низхідну, хоча б одну, ось, то тоді ми будемо йти далі вниз. У нас вийшло так якраз відпрацювання йде, звичайно, не так різко, але поступово-поступово йде зменшення. У нас тут був висхідний такий канал, ми можемо на чотири години таймфрейм побачити, ось він йде, він пробився вниз, і все, як то кажуть, як книжка пише, як а, по структурі завжди все це йде відпрацювання. А, я також а, спочатку його проводив ось цей до цього моменту, але пізніше побачив, що оскільки у нас не відпрацював а, лонговий сценарій, який був, скажімо так, в списку, як то кажуть, а може повезе, може втримують, може проб'ють. Ось, то я вирішив тоді провести цю діагональну лінію, цю трендову, так. А, і побачив, що у нас е, іде ідеально, ідеально знову ж таки по цій трендові, так, у нас виходить, давайте трохи навіть збільшу, щоб було для зручності. Ось, у нас іде так, що ціна має потенціал аж дійти до п'ятдесяти семи тисяч. І може бути навіть трохи заколоти вниз, але ці тіні ми ніколи не враховуємо, в принципі, вони не мають ніякого значення. Але якщо, наприклад, вони там доходять до якогось важливого рівня, так, там, де у нас, наприклад, не один місяць були торгівлі, ось, де неодноразово були ретести, тоді так, що можна сказати, що ця була тінь, а показово, що ось там, мабуть, були або сильні продавці, або сильні покупці, відповідно до того, куди рухатиметься ціна. Ось. І я хочу сказати те, що а, я ще а, в Телеграмі, начебто вчора так я казав, що таке, як то кажуть, питання задав, очевидно, яке мав відповідь, та, а, тоді, коли ми почали пробивати шістдесят одну тисячу, я сказав, ну що, як кажуть, початок падіння, ось, подальшого, так, бо у нас тут був відкуп такий спочатку перед попереднім падінням, так, і тут було під питанням. Ось, але в мене тоді більше питання вже а, не було, коли я побачив, що тінь зверху була, пробита особливо ще ця трендова вгору, то я сказав собі, все, чекаємо далі подальшого падіння. В бокових точно ніяк не піде. Ось, ми бачимо, що сьогодні вже навіть ціна пробила, так, п'ятдесят дев'ять, та, п'ятдесят вісім дев'ятсот на фьючерсах вона рівно дійшла.
Ось, і потенціал є падіння аж до сюди. Тобто, давайте ми покажемо краще сюди. Приблизно так. Знову ж таки, поки дійде ціна ще вниз-вниз, воно трендово відтягнеться, і тому потенціал може бути аж до п'ятдесяти семи, доторкнутися до неї. От, у нас якраз тут було накопичення неодноразове. На цьому рівні ми пробивалися то вниз, то вгору, а, різкими такими рухами. Ось, тому такі то справи. Якщо брати більш глобальний, так, цей канал, то у нас може бути навіть потенціал до п'ятдесяти двох тисяч, якщо ми будемо а, казати це якось за більш глобальну картину. Так, ось, я її протягнув. І ми бачимо, що а, тут такий ось сценарій ймовірний теж. А, багато хто очікував а, ріст в цьому місяці, і, можливо, через ці якраз такі очікування і ціну зараз починають а, класти а, в протилежний бік а, очікувань людей. Бо багато каналів в Телеграмі, в Твіттері, багато там на медіа-платформах різних, в тому числі YouTube, а, казали, що о, Аптобер, всяка вся херня, не зрозуміло, хто це все розганяє, але хтось починає це все розганяти, от, і за ним починають тягнутися інші. Я, не очікуючи нічого всього, я взагалі ці тренди не слідкую, і вони мені взагалі не потрібні. Я без цього всього ще а, на початку а, серпня, тоді коли був ось цей якраз великий імпульс вниз, з тінню знизу, так, це було п'ятого серпня. От, ця картина, коли намалювалася з великою кількістю ліквідацій, я зрозумів, що місяць, як мінімум, ми будемо ще ходити в боковику. Ось, я казав, що побачимось в жовтні. Ось, і, в принципі, все було б нічого, так, якби ми втримали. Ось, ми, звичайно, на кінець вересня, так, на початку жовтня ще були, як кажуть, в ціновому діапазоні, який був, скажімо так, іще, ну, нормальний. Ось, кажуть, давав надію, так би мовити. Але зараз ми бачимо, що низхідний рух буде, скоріше всього, продовжуватися. Ось, і, як то кажуть, очікувати в цьому місці bitcoin по сімдесят ка а, стає все менш а, реальним. Ось. Але дуже кумедно, як деякі починають е, канали трейдингу, які там займаються на ринку торгівлею, там, інвестиціями, так, років так п'ять, вони вірять в те, що біток буде, що він дасть, наприклад, від сьогодення, та десь від шістдесяти шістдесяти двох, і ще ікса в точно два, може навіть три, тобто ціна по bitcoin має досягнути по, за їхнім, їхнім, як так би мовити, сценарієм, їхнім баченням.
десь сто тридцять — сто вісімдесят тисяч. Ну, вибачте мені. <laughs> Це настільки смішна, така, знаєте, як кажуть, іронічний сміх викликає, така заява а, сильна, знаєте, що буде дуже кумедно побачити, як біток дійде десь до ста десяти, максимум там сто двадцять і піде вниз, ось, який ледве дасть там ще два ікса. Звичайно, якщо, наприклад, у нас зараз там біток провалиться десь до п'ятдесяти семи або п'ятдесяти двох, так, тут діта. Точно два ікса він дасть. Все, я ще, як то кажуть, вірю, тобто біток по сто ка на тренді точно буде. Точно буде не рівно сто ка, буде більше сто ка. Я точно не вірю в те, що буде нижче, ніж сто ка, тобто в діапазон дев'яносто — дев'яносто п'ять це буде мінімальна його ціль. А, як то кажуть, це тоді, туди дійде ціна дуже швидко і на фомо, ось на хом'яках ще може докинути ціну, наприклад, там до ста п'яти, ста десяти, може навіть сто п'ятнадцять, сто двадцять. Попередньо, так, ще а, навесні, коли у нас був біток дуже, дуже таки файний, вище ніж сімдесят тисяч, файно так сильно ріс, я вірив в те, що дійсно біток може там дійти сто п'ятдесят — сто вісімдесят, але враховуючи те, а, наскільки вже часу пройшло, ми в боковику, давайте ми навіть порахуємо знову. А, ми знаходимося зараз в боковику, а, ну, рахуйте, більш ніж півроку вже, та, двісті двадцять чотири дні приблизно. Ось. Тому, тому, як то кажуть, це все за себе каже. Те, що негативні тенденції продовжуються у світі, це дає, як то кажуть, стримання ціни, як то кажуть, такий негатив. Ось, і навіть ставка зниження еф ер ес, так, вона особливо не допомогла. Я не буду огляд робити по альткоїнам, вони нікуди не пішли. Всі альткоїни, які зазвичай оглядав, вони залишаються на своїх позначках. Ось. О, тому, тому а, моє бачення, так, звичайно, ми в цьому році побачимо ріст, але фіксуватися, як я ще рік тому казав, чи навіть може навіть півтора роки тому, що я планую десь приблизно біля березня місяця, тобто початок фіксації. Так, тобто це не буде той місяць, коли я зафіксую всі свої активи. Ні. А, я їх буду фіксувати таким чином, а, якщо якісь будуть в мене слабкі проекти, які я купував, так, але вони видно, що показують слабкість, я їх буду фіксувати або в нуль, або, а, наприклад, там в маленький плюс, якщо повезе. Бо багато проєктів, так, а, наприклад, та сама Іота, начебто і файний проект, та, але Іотікс, наприклад, та, вони дуже сильно просіли і вони динаміку особливо не показують таку файну. Щоб мені, наприклад, по Іоті, так, беручи до уваги цей проект, то мені треба а, в нуль, щоб десь було шістдесят п'ять центів за монетку. Ось, бо я її купив просто так для тестового. Ось в портфель закинув, тоді десь на баксів вісімдесят а, в травні двадцять другого року.
Ось перед падінням якраз. Ось тоді, коли а, Луна Terra Classic, ось от, <laughs> от скамнулася. От. І тому такі до справи. Деякі монетки були реально придбані, хоч на п'ятдесят-сто доларів, але не в той час, не в той момент. От. Але це ніхто не може спрогнозувати, коли якийсь там проект або біржа скамнеться, так? Ми це все розуміємо. Ось, і повали за собою ще там не одну десятку монет. От, і такі то справи. Але такі монетки, так, як там, наприклад, там Cardano, Atom, а, наприклад, давайте навіть переглянемо, що у нас тут є. Тобто цей топ, який в мене знаходиться, так, то в Solana там перезаходив туди-сюди, тому, як то кажуть, в мене вже навіть тут і в плюс є. Ось, я її, звичайно, трохи а, попродавав, але, а, як то кажуть, в мене свої схеми є, і можу навіть я її і докуплю ще. Бо вона від сьогодення ось два ікса точно дасть, можна навіть повних три ікса, <clears throat> буде видно. Але Solana по триста-чотириста, думаю, можна буде побачити в цьому діапазоні на альтсезоні. Ось, тому фантомка, ось у мене трохи там в мінусах пішло все через те, що була а, вручна ліквідація. Я міг, звичайно, собі не закривати, але я боявся тоді втратити всі свої фантоми. Ось, але якби я їх тоді не зафіксував в збиток, так, тобто в мене було б а, зараз там десь на баксів сто-сто п'ятдесят в ньому більше. Trust Wallet я беру собі чисто так для спекулятивних, може, як то кажуть, якщо виросте там до трьох-п'яти баксів монетка, та, ну, буде приємно, це чисто для спекуляції. Helium, так, теж, як то кажуть, чекаю, щоб його зафіксувати. А, там, наприклад, буде по баксів тридцять, коли він сорок, хоча б десь в цьому діапазоні. Так само і по cosmos тридцять-сорок доларів. Хотілося б побачити. Ось тому такі то справи. А, в тестовому портфелі, так, який я показував, просто там була сума виведена, так, і рівномірно приблизно такий середньоризиковий такий портфель набирав. І видно, що а, є все одно, як для інвестицій, так, all-time profit дві, ну, три тисячі доларів, так. В моменті майже зробив він, ну, самі бачите, тут було вкладено там десь три п'ятсот, десь тут приблизно три п'ятсот. В моменті майже дійшло до десяти. Ну, все, це все робило Solana в основному і біток. От, в тестовому портфелі.
А, тому, тому, а, якось так. Не те. До речі, чекін треба зробити. Ось, тому такі то справи. Бажаю а, всім успіхів. Ось, по bitcoin я вам сказав свій сценарій, те, що очікую а, основну фазу, яку я буду починати, так би мовити, фіксувати частково. Це а, березень місяць двадцять п'ятого року. На цьому все. От. Альткоїни без змін. Чекаємо біток ріст. Як тільки біток, наприклад, проб'є в даний момент, та, десь шістдесят чотири ка, тоді можна сказати, що подальший ріст можливий аж до шістдесяти семи тисяч. Ось. До зустрічі!